Всіх вітаю на моєму каналі. І хотів би свого життя поділитися з вами дуже прикольною річчю, яку я придбав недавно. Так буде типу трошки огляд, але і від себе рекомендація для вашої кімнати або спальні. Е, дуже класний нічник від Xiaomi. Отак от він виглядає. От такій от коробці він поставляється. Е, нічник, як ви бачите, підключається Apple Home, HomeKit, Google Асистентом можна користуватися, ну і цим помічником Alexa також. Що можу ще вам сказати? Це глобалка. Нічник має от такі клавіші, клавіші сенсорні, як ви бачите. Вмикається отак, наж-, нажаттям на сенсорну клавішу. І має тут таку клавішу для утримання, і тут можна змінювати кольори, які ви хочете за бажанням. А це індикація яскравості. Яскравість можна зменшувати, збільшувати, як вам хочеться. Також це на кожному кольорі можна робити. Дуже крута річ. Е, виглядає він дуже класно в темну пору дня. От перемикаємось назад. Можна вибрати таке більш тепле світло або більш холодне. Це зі звичайних е, кольорів. А там в іншому режимі куча інших кольорів, які я вам тільки що показував. Різні зелені, червоні, сині, світло-сині, там, розові, ну, все, що забажаєте. Під ваш настрій, під вашу кімнатну, <laughs> так сказати, обстановку, яку ви хотіли б собі мати на ваш вечір. Отак воно виглядає. Так що рекомендую, купляйте. Замовити можна або на Алі, або десь на українських магазинах, Алло, Розетка або інші. Нічого рекомендувати не буду і рекламувати. Просто поділюсь від себе, що дуже класна річ. Також можете підключити його до Mi Home або Xiaomi Home програмки, і буде працювати у вас в парі з телефоном. Там можете задати різні налаштування для Самого цього нічника, включення, виключення по часу. Також можна регулювати яскравість дистанційно з телефону, кольори, які ви хочете. Дуже класно це все працює, але трошки буде потрібно заморочитись з підключенням. Бо так як він, я вам наголошу, працює з частотою Wi-Fi два і чотири герци, а, а інші вищі, він, так як в описі в інтернеті до цього нічника, він не працює, тільки з таким Wi-Fi працює частоти. Так що будьте уважні, якщо у вас Wi-Fi шість, сім, нові роутери прям самі такі, то може не працювати. Так що дивіться і тестуйте. А від себе добавлю, що річ дуже класна. І ще раз добавлю, так, так би мовити, дуже класно працює, все також класно, кольори дуже приємні для очей. І стоїть на українських маркетах, на Алло я бачу за тисячу п'ятсот зараз ціна, якщо я не, якщо я не помиляюсь. На розетці не пам'ятаю, скільки там дорожче було. Так що можете замовити, там також люди пишуть отзиви, почитаєте. Так що коментуйте, пишіть, що хотіли б ще дізнатися про нього. Напишу, зніму відео, відпишусь. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь ще раз на мій канал. Канал недавно був тільки зроблений. Хочу робити щось цікаве, якісне на українській мові. Багато чого буду замовляти для себе, того, що дійсно б хотів мати у себе вдома. Буде дуже цікаво, так що дивіться, підписуйтесь.